Вітаю, шановні глядачі. Ну що, біда з інтернетом, біда із світлом. Я зараз не вдома, не можу вчасно викласти відео. Ну, одне я виклала про Коломойського, да, що він збирався там розказати, але дивним чином ця машина, автозак його обламався і ще йому погано стало, він попав в реанімацію. Але я сказала, да, в тому розкладі, що він збирався висвітити, яку тему. Це дуже, дуже, дуже неприємна тема для імператора нашого. І що, чи зможе він, щось він скаже, то випало, що ні, так, там попусту його інтерв'ю йшло. От тепер зрозуміло. Давайте подивимося, що це за історія з автозаком і з його станом здоров'я. Що це таке сталося з ним? Що сталося із Коломойським? А хитрий трюк стався. Хитрий трюк стався. А його просто по-хитрому обмежили. Ну, що сказати, подивіться. Карта хитрості. По-хитрому обмежили його. Обмежили, щоб він відмовився від того, що він збирався робити. Відмовився. Заставити його відмовитись. Ну, можливо, дали водички ще якоїсь попить, да? Хитрий трюк. Що сталося? Хитрість з домашніми цінностями. Хитрість з коштами, да? А це хтось зробив для того, щоб себе захистити. Отак от. Щоб кубковий король, да, кубковий король, щоб себе захистити, це зробив. Ну, можливо, знаєте як? Можливо, навіть і він імітував, що йому погано, для того, щоб себе захистити, щоб все-таки не давати це інтерв'ю. Я вам говорила в тому розкладі, що він буде маніпулювати. Все, що буде відбуватися, це будуть відбуватися певні маніпуляції. Знову карта хитрості випала. Зараз ми подивимося ще, що там таке. <clears throat> Ну, тут, бачите, я вам скажу так, що його могли чимось напоїти. Да? Кубки випадають, кубки. Щоб він відмовився, да? Відмовився. Ну, давайте ще глянемо. Помірність. Розворот ситуації. Тут стався розворот ситуації з цілею, щоб захистити. Ой, слухайте, ну, я вам скажу, що ця людина може взагалі і піти назавжди. Карта ухода, ухода назавжди.
Тут йому дали зрозуміти, швидше всього, що якщо будеш багато говорити, то підеш. Ну, давайте глянемо ще, що це за така ситуація із Коломойським стала. Що це за ситуація? Бажання. Ви знаєте, від того, що він хотів, дуже хтось сильно розчарований. Зрозуміли, да? І дуже сильно хтось хоче, щоб він пішов. Розчаровані його бажанням. Ну, активно, активно потрудились, трудяться, або потрудилися, або створили ситуацію для того, щоб він пішов. Ось так. Траур, трагедія, траур, він пішов, розворот. Ну, що я вам скажу? Якщо він не буде думати, які заяви йому робити, <clears throat> то його можуть уйти назавжди. Він не може зрозуміти, що його можуть намазати як джем на бутерброд. Він думає, що він до цього часу великий, могучий, ну, Коломойський мається на увазі, розумієте? Ось так. Так, давайте глянемо. Ну, те, що це ще все брехня, да? Це брехня, що обламався там цей автозак. Тут хитрий трюк з ним стався. Що з ним? Що це за історія з Коломойським? Ну, його треба було зупинити, його бажання. Ну, знаєте, я все-таки, от іде інформація, що йому дали зрозуміти, що через свої бажання, да, трішечки призупинися і думай, що ти робиш. <clears throat> Ось так. Ну, тут напад, тут агресія, тут однозначно я вам скажу. Була атака проти нього, да, агресія була проти нього, для того, щоб його зупинити. Причому активно створилася ця інформація. І причому по дьяволу, да? По дьяволу, нечесно. Ну тут, звичайно, яка тут може бути чесність? Що з ним відбувається? Що відбувається з Коломойським? Домовленості якісь були пов'язані із, ну, знову ж таки, домовленості і із проекти, якісь бізнес-проекти. Домовилися. Знову Таро говорить, дуже активно були, працювали по домовленостям у певних бізнес-проєктах вони. Дуже-дуже. Тут вся історія в чому. Тепер ну, можуть робити так, що він взагалі зляже. Його можуть просто прибрати, я вам скажу. Просто прибрати.
Є ідея зробити його, знаєте як, ну, щоб він не міг ні на що впливати, скажімо так. Активно створюють ситуацію по дьяволу, щоб він не міг ні на що впливати. Ой, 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 ой. Ви знаєте, я думаю, що тут навіть, якщо Валерій, як його там по батюшки, не знаю, Коломойський не одумається, не перестане підгажувати своїм колишнім партнерам, да, то буде активно проведена робота по дьяволу, яка закінчиться для нього десяткою мечів. Ну да. Тут буде, скажімо так, рішення прийнято по справедливості, тобто рішення прийнято судом. Рішення буде винесено йому. Приймуть рішення, розумієте? Що це за історія така? Буде віддано наказ нанести удар як від серцевого нападу. Зроблять видимість того, що він умер від серцевого нападу. Дуже велика <clears throat> вірогідність того, що його можуть зачистити, щоб не плутався під ногами. Серцевий напад. Розумієте? Серцевий напад. Рішення може бути прийняте. Віддано наказ про те, що четвірка мечів, четвірка мечів, десятка мечів і трійка мечів. Ну, це ідея його прибрати фізично. Це фізична смерть. От як не крути, ці три карти говорять про фізичну смерть. Чи залишиться живий Коломойський? Давайте подивимося. Чи залишиться живий Коломойський? Ну, дама мечова в реанімації, кажуть, да, тут дійсно дуже активні, тут консиліум, тут думають, як лікувати його, да? Перспектива його яка? Перспектива Пентаклівого короля яка? Зупинка, ну, тут зупинені всі партнерські стосунки в нього. Яка його перспектива? Зроблять все можливе, скрито, його партнери скрито зроблять все можливе для нього в перспективі. Ну, і вони його оберуть як липку, я вам скажу. Вони його оберуть як липку, а потім може прилетіти трійка мечів прямо в серце.
Отак от. Обтяпають, скрито обман. Тут дивіться, скажімо так, маніпуляції і ще маніпуляціями, скрито маніпуляціями через обман, місяць завжди обман. Його партнери колишні, да? Його любимого, дивіться, призведуть його до повного краху. До повного краху. Він розуміє, що його ж колишні партнери, да, по бізнесу його обтяпують повністю. З нього роблять повністю людину банкрота. Його банкротять. Розумієте? І він, тобто цими заявами він хотів врятувати, ви пам'ятаєте, ось в минулому розкладі 4 пентаклі там випало, я говорила, йому треба хоча б ті 4 пентаклі врятувати, але тут виходить так, що якщо не закриєш рота, трійка мечів, обтяпаємо, заберемо весь бізнес, те, що разом, да, разом робили, да, партнери. От, ти свої, да, гроші, от дивіться, в партнерських стосунках обтяпають як липку. Закінчаться всі його бізнес-проекти, закінчаться крахом, банкротством. І це через помагу докладуть всіх зусиль, досить майстерно, через обман його обтяпали, я вам скажу. Швидше всього, що його, знаєте, домовленості були його заховати в Україні від американського правосуддя, але в українське правосуддя, от ось воно, правосуддя українське, через українське правосуддя його обберуть взагалі до нитки, а потім можуть прибрати. Ну, дивіться, я ще говорила в своїх розкладах, що вони можуть от цієї фінансово-політичної цієї корпорації, яка є на сьогодні у нас, да, в них можуть пізніше, після того, як вже вони відбудуть свої політичні ці посади свої, да, завершуть, в них будуть розборки ще між собою. І от там між собойчику ще хтось отримає десятку мечів. От. Що буде з ним, да? Обберуть його повністю, заберуть, дай, віддай, ти мені, я тобі, тут будуть торги. Тут по магу і по місяцю, розумієте, як його будуть банкротити? Треба якесь юридичне рішення, плати, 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 за все він буде платити, і від того, швидше всього, він не вийде із застінків правосуддя, так би мовити, розумієте? Тут будуть його доїть, доїть і доїть. До самої карта смерті. Да? Ну що, печально.
Печальна історія, я думаю, буде у Коломойського, але ж знав, що робив, знав, з ким зв'язуватися, не розрахував свої сили, не перемудрив, ну, не перемудрив когось, да? Не перемудрив своїх партнерів. Знаєте, це бізнес, це така штука, що або ти, або тебе. От виходить, що все-таки його. Його. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.